І так, емоції роздратування. Вчорашній день у мене був трішки такий напружений, напружений тим, що я чіплялася внутрішньо до емоційних моментів, чи на роботі, чи, наприклад, від слів хтось щось сказав, комусь щось подарували, чи мені якісь зауваження давали на рахунок цих моментів. Проте я все списувала на те, що у мене просто головна біль була перед цим вночі. Ранком я встала, я прокинулася, я випила свої лі-, свої ліки Зомігрен, це від мігрени, але я помітила на, на початку робочого дня, що це зо-, цей Зомігрен мені не допоміг. В якому плані не допоміг? Він дав мені зрозуміти, що це не головна біль від, е, самої мігрені, а головна біль інша. Бо мігрень – це напрацьована мною така, можна сказати, х-, захворювання мого тіла через емоції, через страждання, через фінансову кризу, через нестачу грошей. Я сама собі, можна так сказати, заробила цей мігрень. Проте вчора відбувся такий наплив, накат цих емоцій і повністю роздратування усім, що б мені не говорили. Після роботи я, прийшовши додому, е, внутрішньо мала багато планів, пост випустити, писати те, що я хочу робити, але в мене був такий внутрішній стан, що мені навіть не хотілося ні їжу готувати, ні нічого, просто обез-, повне обезсилення. В такі моменти я собі дозволяю повністю полінуватися. Я чую, що мій ресурс на нулю, і я не маю сил ні на що. І я тоді сама собі говорю: все, стоп, дай собі можливість відпочити, скільки тобі там треба, дві, три, чотири години. Бо насправді фізично я працюю руками на роботі, але я ще головою працюю теж постійно, навіть на роботі, приходячи додому, я все це планую. І я інколи не помічаю, наскільки я себе загружаю, дуже сильно загружаю і не дозволяю собі такого відпочинку. Але ось такий відпочинок я собі повністю дозволяю. Я дозволяю собі бути лінивою. А я це дуже приймаю в собі, бо я знаю, що це накат, який мені просто треба перейти. А завтра я відновлюся і буде у мене набагато більше а, сил. Що відбувається цілу ніч? Цілу ніч відбувається те, що я просипаюся, що мені дуже погано, і у мене насморк, і горло починає боліти. І виявляється, що це було просто ослаблення організму через вірус, на якого я просто не звернула увагу. Але відчула своє тіло, яке говорило мені про те, що зараз час відпочинку. Раніше е, я би звинувачила себе, що я там лінюся, або я там щось не роблю, або в мене путалися думки, я одне в голові роблю, насправді фізично це не робиться в реальності, так? Тобто це потрібно відслідковувати для того, щоб зменшити шум в голові свого голосу і голосу всіх тих людей, які тобі давали, наприклад, претензії по відношенню до тебе. Ну, не завжди потрібно робити себе якось ідеальною, а просто бути живою, такою, яка ти є, приймати себе і просто інколи навіть, вибачте мені, матюкнутися, сказати, та, будь ласка, від... Е, від мене. Я зараз хочу, от зараз мені момент, потрібно трошки відновитися і відпочити. Цей аналіз і цей розбір емоцій я даю для того, щоб ти внутрішньо відчула, чи бувають у тебе такі стани, чи ти сама собі дозволяєш відпочинок, чи як ти виходиш із цього стану для того, щоб вийти з такого стану, чи чітко ти зафіксовуєш часу для того, щоб вийти із цього стану, і чи дозволяєш ти собі, або не дозволяєш. Зафіксуй це під постом, пропиши це, відмічай лайком Вподобанням, якщо це для тебе було корисно.